Моя Рафаліно, стережися тієї таємної філософії сатани і відкидай його підшепти, коли тільки їх зауважиш. Отже, ті, хто з вас прийшов, від початку йшов цією серією, напевно, зрозумів так, в чому полягають ці підшепти сатани. Нехай ласка Господня тебе стереже, оберігає, щоби навіть в найменшому ступені не впадла, не впала е, жертвою цього злосливого духа, щоби навіть в найменшому ступені не впала жертвою цього злосливого духа. Для душі, пошлюбленої Синові Божому, ніколи не є малою річчю, навіть в дрібних справах, підлягати злосливим штучкам цього страшливого монстра. Отже, отець Піо називає сатану страшним монстром. І так насправді є. Отже, його завданням є знищити нас. Кожен новий гріх, він водить нас тільки все глибше, глибше в ліс. І може дійти до тієї мети, до того моменту, що ми потім не знайдемо назад дорогу. Отже, завдання, завдання злого нас знищити. Тому отець Піо каже Рафаліні Черазе, а через нього кожному з нас: не підлягай, бережи себе, не підлежи, не підлягай цим злосливим штучкам цього жахливого монстра. Нехай Богородиця, Пресвята Діва Марія, оберігає нас від сатани. Нехай допомагає нам в боротьбі зі злухом, зі злими духами. А отець Піо нехай нас так само оберігає і провадить дорогою до неба, і допомагає нам подолювати кожні диявольські штучки.